Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами відео з порожніми баночками. У мене збирався ось такий кошик з порожніми засобами. У нас з вами сьогодні буде догляд, як зазвичай, буде один засіб декоративної косметики і буде два пензлики, які я замовляла, ними користуюсь певний період, показувала в своїх розпакуваннях, тому, звичайно, зроблю свій відгук. Деколи я роблю в своїх відео з порожніми баночками такі відгуки, часто буває, інколи я вношу якусь декоративну косметику, яка в мене не закінчилася, але говорю свій відгук, тому що, звичайно, декоративна косметика довго використовується, поки стане порожньою баночкою. Тому ось так, в деяких відео я такі засоби буду показувати. Перший засіб, який в мене закінчився, це гель для душу від бренду Dove. Даний бренд я полюбляю брати саме від нього гель для душу. До речі, мені писали за скраби, хочу взяти ще скраб для тіла від нього пізніше. Dove я часто беру як гель для душу, як я сказала. Даний гель для душу в мене з алої. Був дуже непоганим, тут його чотириста п'ятдесят мілілітрів, у нього була така гелева текстура всередині. Зручне, до речі, упакування, попри те, що це не помпа, але зручно відкривається ось тут. Добре пінився, добре очищував шкіру, не сушив шкіру, що дуже важливо для мене, тому що шкіра в мене і тіла доволі суха, тому зазвичай я шукаю такі гелі для душу, які не сушили б, доглядали за шкірою. Бренд Dove саме такий, тому часто беру від них різноманітні види. Вже, не знаю, різні я брала, за цим разом ось алоє. Гарний був у нього аромат, тобто він мені сподобався цілком. Ну, на даний момент десь я в своїх розпакуваннях, напевно, показувала, що я Джонсон замовила, часто я їх чередую, Dove і Johnson's, але на Dove останнім часом я чомусь сижу дуже довго, тому вирішила поки що змінити його на Johnson's. Тому ось так. Так, давайте далі. Далі в мене закінчився ще один засіб миючий, скажімо так. Це засіб для інтимної гігієни, має він назву «Свіжість». LACTACYD бренд, має він ось такий вигляд. Взагалі, з даним брендом я давно вже знайома, напевно, вже всі види в мене були, можливо, якогось не було, я вже не пам'ятаю. Ну, часто я брала і повторно. Наприклад, ось цей зелений з назвою «Свіжість» я беру вперше. Він, звичайно, відрізняється від інших, вони взагалі всі трішки відрізняються і консистенцію всередині, і своїми такими невеличкими ароматами. Взагалі аромату у них практично нема, ну так якщо, як кажуть, прислухатись до аромату, то є певний аромат. Тут дуже він такий був освіжаючий, дійсно, і мені здалося, що в нього була навіть така якась м'ятна формула. Він такий дуже-дуже освіжаючий, дійсно, як тут вказано. Його тут двісті мілілітрів, його, до речі, попри такий ніби невеликий розмір вистачає надовго. В нього дуже зручна помпа, якісна, дуже в нього такий мінімалістичний вигляд. Звичайно, інші я бренди беру, але Часто повертаюся саме до цього, тому що він якийсь такий стандартний, вже провірений, взагалі класні в них ось ці засоби для інтимної гігієни, тому хто бачив, хто не брав, раджу взяти. Здається, я ще не брала блакитний, якщо я не помиляюся, не пам'ятаю, який, яка в нього назва, але, здається, ще не брала. Так, давайте далі. Далі в мене закінчився гель для вмивання. Це бренд Relance, український бренд. З даним брендом я знайома дуже давно, від нього я вже беру кілька років різноманітні засоби. В них бюджетні засоби, такі мінімалістичні в них дизайни. В них формули в їхніх засобах дуже такі прості, я б сказала, звичайні, але вони дієві. Попри те, що засіб такий простий, тобто нічого в ньому такого немає, але доволі дієві. Ну і, звичайно, ціна дуже приємна. В них велика кількість засобів для обличчя, тіла і так далі. Ну, ось такий засіб, я вже, до речі, не вперше його беру. Тут я вже не пам'ятаю, напевно, сто його мілілітрів, бо тут більше нічого на упакуванні нема. Приходять вони в такому паперовому упакуванні. Помпа дуже якісна була. Ну, ось такий вигляд. Всередині був прозорий гель, який, до речі, дуже так приємно пахне. В них всі засоби пахнуть так освіжаюче, злегка, і практично всі засоби в них один аромат. Тобто їхній такий ніби фірмовий аромат. Ним було дуже приємно користуватися. Одної помпи вистачало для того, щоб очистити обличчя. В принципі, він тут ішов трішечки на зволоження. Я його спеціально брала, щоб він не так пересушував мені обличчя. Він добре очищує шкіру, добре він навіть так піниться злегка. Ну, непоганий засіб, мені він дуже сподобався. Я взяла слідуючий засіб від Майор, також українського бренду, хочу протестувати, тому що від Майор я не брала ніякі саме умивалки, тому ось так. Але Relance непоганий бренд, можете на нього звернути увагу. Далі у мене закінчилася очищуюча маска для обличчя із зеленою глиною. Бренд, не скажу, напевно, Reclaire, не знаю, як правильно він вимовляється. Тут його шістдесят мілілітрів. Це український бренд, наскільки я так пам'ятаю. Я шукала собі очищуючу маску саме з глиною. Натрапила на неї. Ну, тут, звичайне таке упакування, як в звичайних масках. Маска, в принципі, була непогана. Вона йшла на очищення, вона злегка підсушує шкіру. Ну, попри те, що в мене суха шкіра, такі маски я полюбляю, я їх використовую раз в тиждень. Багато її не наношу, не тримаю її довго, десь хвилин, можливо, десять-п'ятнадцять, і вона підсохає. Вона зеленого була кольору. Вона тільки мені одним не сподобалась, що в неї така якась консистенція була, що вона не дуже добре наносилася на обличчя. Тобто вона була такою середньої густоти, як звичайні глиняні маски, нічого такого, але чомусь вона такими шматочками наносилась, тобто потрібно було певний період постояти над нею, щоб її розподілити, тому що намазував і ніби Е, Частинку намазав, частинка якось пропускалася на обличчі. Не знаю, чому так. Видно щось у формулі, тобто потрібно було над нею постояти, щоб її намастити повністю на обличчя. Але попри те, що її тут шістдесят мілілітрів, її вистачило мені надовго. Ну, можливо, за те, що я нею користувалася раз в тиждень, можна двічі-тричі нею користуватися. Ну, я раз, тому що у мене суха шкіра обличчя, тому ось так. Маска непогана, я вже не пам'ятаю, які там ще були маски у них, чи було в лінійці. Але засоби, я так зрозуміла, в них спрямовані на догляд. Непогана маска, я вже не пам'ятаю, чесно кажучи, її ціну. Звичайно, я вам знайду товар, посилання на нього і під відео залишу, як завжди. Так, далі у нас іде гель для брів від бренду ламель. Має він ось такий вигляд. Ну, звичайно, він тут у мене вже пофарбований в темне, в олівець для брів. Взагалі він прозорий всередині. Він доволі бюджетний, десь біля ста гривень коштує, якщо не помиляюся. Його дуже активно в свій час рекламували в соцмережах, мені дуже він сподобався. Сподобався цим яскравим своїм таким обрамленням, фіолетова кришечка, і тут ще щіточка, ось це також всередині, до речі, фіолетова. Ось така всередині щіточка. Мені тут дуже сподобалася щіточка, тому що в ось цих всіх гелях для брів також бувають різні щіточки. По-перше, вона мені подобається, що вона довга, і в неї тут іде щіточка по спіралі. Мені дуже подобається. Ось ця спіраль, у мене до цього були різні щіточки для брів, такої не було. Ось ця спіраль, вона дуже добре захвачує саме волоски брови, якось вона так їх прокручує, огортає їх. Моє було завдання просто нанести гель і все. А ось ця щіточка, вона робила таку якусь роботу ще додаткову. Мені дуже сподобалось, прям це було відчутно другий раз, що вона прям ніби закручує, підкручує. Ну, не то, що це потрібно підкручувати брови, просто що ось вона наносить дуже якісно оцей гель для брів, тобто ніде пропуску не буде і засіб буде нанесений. Сам гель, звичайно, відчутно, що він бюджетний, він, в нього дуже проста формула. В принципі, він непогано, до речі, фіксував брови, вони тримались весь день, нічого такого, тобто на якихось нарікань на нього нема. Просто відчувається, що формула проща. У мене були дорожчі гелі для брів, вони відчутно було, що прям вони фіксують, фіксують так брови, вони прям приліплені, скажімо так. Тут такого відчуття не було, тут відчуття легкості в даного засобу, але не можна користуватися, брови залишаються на місці, ні, ніде вони не діваються і так далі. Засіб непоганий, бюджетний, класний. І в нас з вами залишилось ще два пензлики, які я вам хотіла показати. Ними я ще користуюся, але покажу, тому що я їх протестувала і можу вже вам сказати свою думку. Обидва пензлика від бренду Bogenia.
Е, Перший пензлик я взяла для тональної основи. Має він ось такий вигляд. Ну тут, вибачайте вже, тому що в тональній основі, і він в мене вже трішки, звичайно, підношений. Я хочу, звичайно, його замінити в найближчий час, тому що, ну, він уже дійсно своє відбув. Але сам пензлик дуже непоганий, він тут такого коричневого відтінку, злегка скошена в нього форма така, він зручний був при нанесенні. Ну, хто за мною слідкує у моїх відео YouTube Shorts, ви бачили, де я ним працюю, коли наношу тональний крем. Взагалі, даним пензликом можна наносити багато чого. Тут штучний ворс, але він на відчуття такий, ніби він під натуральний ворс. Ну, чого в нього такий вигляд? Тому що вже йому доволі великий час пройшов, плюс до всього я його дуже часто мию, тому що це тональний крем, мию я його практично кожен тиждень, тому що коли ви помиєте пензлик, тоді краще він наносить різноманітні засоби, тонше їх наносить, якісніше наносить. Ну, плюс і гігієна, потрібно, звичайно, мити пензлики, чим частіше, тим краще. Тут, до речі, така цікава дерев'яна ще в нього ручка непогана. Ним зручно було працювати, зручно його тримати. До речі, десь на сайтах я на нього натикалась, він до сих пір є в наявності, тому на нього, звичайно, я вам залишу посилання. Так, і ще один пензлик, який я взяла пізніше, здається, після цього вже. Також Bogenia, має він ось такий вигляд. Тут ось така скошена в нього ручка, також дерев'яна. І тут у нього, знову ж таки, штучний ворс. Він іде як круглий, але він, знову ж таки, скошений. Невеличкий, менший трішки пензлик, за те, що я показувала. Також він розрахований для рідких основ. Шукала такий пензлик для того, щоб наносити рум'яна, рідкі рум'яна, кремові рум'яна, тому що взагалі-то пальчиками я також полюбляю інколи працювати, але все одно в більшості випадках я полюбляю все-таки пензлики, будь-де, будь-що наносити, неважливо що. Тому і для рідких рум'ян я підшукала собі ось такий пензлик. Він дуже мені подобається, подобається, що він такий точковий, скажімо так. Ну, також ви могли бачити його в YouTube Shorts, там, де я роблю макіяж. Ним я ось наношу таким чином е, рум'яна собі на обличчя. Дуже це зручно ним наносити, розтушовувати дуже ним зручно. За це я люблю саме пензлики, за те, що вони своїм оцим ворсом дуже добре втушовують, розтушовують, тобто не роблять оці плями. Ну, я звикла пензликами працювати, тому вони мені дуже подобаються. Також дуже гарна якість, їх можна мити, ворс з них не сипеться. Трішечки, ну, от так отут в тональному псується їхня ось ця Серединка, ну, звичайно, тому що я їх постійно мию. Тому ось так. Але ворс нікуди не дівається, не висувається і так далі. І пензлики, до речі, не дуже такі і дорогі. У нас з вами пустий кошик. Це всі засоби, які в мене на даний момент закінчилися. Звичайно, під відео я вам залишу посилання на ці товари, перейдете, подивитеся. Я дякую, що ви додивились відео до кінця. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!